Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо танцювати, але таночок буде незвичайний. Ми будемо танцювати, сидячи на стільці. Танок називається Юпі-кукі. Це дуже-дуже веселий танок. Що таке юпі? Ось так. Юпі-юпі, а кукі-кукі ось так. Це дуже-дуже весело. Тож готуйте стільці, сідайте і починаємо танцювати.
Співаємо, танцюємо разом усі, і без зупину знову музика звучить. А ще запам'ятай слова ці чарівні, так музики повторюй, не мовчи, так музики повторюй, не мовчи. Юпі, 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 є. Кукі, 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 є. Юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, є. Кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, є. Свято буде довго в нас тривати, навколо посмішок, веселощів багато. Знов чарівні слова будуть звучати. Повторюйте, дорослі і малята, повторюйте, дорослі і малята. Юпі, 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 є. Кукі, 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 є. Юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, є. Кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, є. Хай мрії в нас збуваються усі, і веселитися ми будем від душі. Радіти і співати, й танцювати, а чарівні оці слова не забувати, а чарівні оці слова не забувати. Юпі, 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 є. Кукі, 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 є. Юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, є. Кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, є. Юпі, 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 є. Кукі, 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 є. Юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, є. Кукі, юпі, кукі, юпі, кукі, юпі, є.
Які ж ви всі молодці! Ви справжні танцюристи! Я дуже пишаюся вами. А на цьому я з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До побачення!